Не вдалося сьогодні зіграти гарну гру, ми не готові до цієї гри були. Напевно, у нас все дуже добре. І умови, і все. Ви розумієте, про що я. І ми говорили тільки що про це. Але ж все-таки ми розуміємо, що дефіцит гравців і селекція, ми в пошуку непоганих футболістів, але що сказати? Що сказати? Маємо те, що маємо. А ми не говоримо, що винні гравці, ми не винні всі, винні всі. Десь не допрацювали, десь не достукалися, але ж все-таки майстерність багатьох футболістів під питанням.
Ну, перемога, звичайно, вона завжди приємна. Ну, ми налаштовувалися, тому що домашня гра, ми знали, що нас чекає дуже серйозний суперник, що це хороша збалансована команда, що вони грають саме головне футбол, що вони хороші в всіх лініях і в атаці, і в обороні. Тобто ми дуже серйозно налаштовувалися. Для нас дуже важливо було також на позитиві зіграти цей матч, тому що ми програли Шахтарю, обіграли Минай. Тобто таке було, знаєте, таке двояка така ситуація. Тобто тут важливо зараз було для нас в психологічному плані, щоб вони повірили в свої сили, можливості і рухалися далі. Ми їх дуже серйозно сприймали. Звичайно, Кривбас ми дуже серйозно готувалися, дуже серйозно сприймали, тому що я знав, кажу, що команда вміє грати в футбол, що команда грає в футбол. Тому, ну, я просто своїм хлопцям вдячний сьогодні за самовіддачу, за гру. Ну, не все було, в принципі, в першому таймі, ну і в кінці другого тайму не так ідеально, як би хотілося. Але загалом вони, в принципі, те, що просили, вони сьогодні виконали.
Грали сьогодні з командою Львів. Команда дуже непоганого рівня. В першому таймі вони сильніші були, переважали нас. В другому таймі ми трохи додали, більше, сильніше були. Але щось не вистачило, я не знаю, але нічого тут страшного немає. Ми будемо битися далі, працювати. Таких помилок допустилися, яких не потрібно допускатися. Так не можна. Але треба працювати далі, не здаватися. Ми будемо працювати над цими помилками, їх виправляти і йти далі.